Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. І подивіться на геми мої. Що, скільки мені їх випало? Мені випало за один раз сто п'ять гемів. Я був в откровенному шоці. А до того я купив, де мій цей Ріко? Ой, який Ріко Карл. М- Я купив собі за тридцять дев'ять гемів отакий скін капітан. Ну да, капітан Карл.
My calculations are always correct.
Так. Сьогодні будемо грати, напевно, в Duo Shadow. Е, я хочу взяти Динамайка.
I've got a short fuse!
Такого чи такого?
Oh my!
П С Ж. Я люблю П С Ж. Якщо ви любите, е, якщо ви любите футбол, ставте лайки. Якщо не любите футбол, пишіть коментарі. Так, загружаємося. Ого, починаємо.
I've got a short fuse!
Оп, оп, оп. Так, в мене є цікавий рік.
I'm a cool cat.
Е. Що? Не хочу.
You made a big mistake.
Вась. Чего?
You made a big mistake.
What the fuck? What the fuck? Давай, тільки не злися. Дай я возобновлюся. І ти підеш. Не йди до мене. Бо на. Surprise, motherfucker. Ай!
Rare.
Ай. Все, вона програла. Ми пішли далі. О, можна за дамаг получить по півтори тисячі. Нічого собі. А ну-ка.
Ідемо на мій другий аккаунт в Brawl Stars. У мене ж там ще є два. Це вже добре. У мене вісім гемів на аккаунті. Ні, не. Боже, я так ненавиджу це. Кінець. Читається. Безкоштовний мегабокс. Перший. Відкриваємо. п'ять, чотири, три, два, один. Нічого особливого. Він він мені не подобається, оцей кіл. Мені він івент про. Ну, щоб я з ним в команді був, кинув мені. Відкриваю. Три, два. Ну, таке собі випало на цьому аккаунті. Україна. Аусчер. Я трішки вчив німецький, але у мене на цьому аккаунті ще нема ні одного блінка. Стоп! А де тут мега? У, І, І, А, І, У, І, А, І, У. І дивіться, в мене тільки. Я пам'ятаю, як я тільки починав грати. Це було капець, коли як давно. Переходжу на основу. Пішли грати далі.
Реально було сто гемів. Це не я і не ютуб. Не ну, я ютубер. Холеру на Фредді Фазбера. Оу, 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 оу. Is it Freddy? We gonna right right to Freddy. We gonna right five nights at Freddy's. Я гений. Я гений, я гений. Я сижу в кустиках, пержу, никого не трогаю. Oh no. Surprise. Дивіться. Три, два, один. Ні, ні, он все. Так, ульта. Пишіть коментарі. Пишіть, будь ласка, коментарі. Я Бо в нього дуже тяжка. Бо я. А звідки він взявся? Ви бачили? Я просто йду, і він з'являється, як не знаю хто. На, на кон! Ви що, не вмієте контрити? Це просто я не знаю, що, що треба робити, щоб не вміти контрити. Я Пішли далі. Пішли далі. Я знімаю відео без цього, без сценарію. Так що не пишіть мені то, що я трішки пишу, говорю по-тупому. Я знімаю відео без сценарію. Як вони це роблять? Ні, ні! Кого можна було такого взяти, щоб він зносив дуже багато хп? Мелоді не підійде. Напевно, Беррі візьму.
Sweet dreams are made further.
Time turn that frown.
Е, чого глючить? А, та закинь Сем! Сем щось тупить і дуже сильно.